У Борисполі комунальники розчищали підвали. Це не бомбосховище, а укриття найпростішого типу. Начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук одразу розставляє крапки над «і».
Давайте я вас прошу, не називайте таке е, слово дуже серйозне, так? Значить, це сховище, сховище, не житлове приміщення, не житлове приміщення.
Ось такий вигляд мають укриття, передбачені на випадок надзвичайних ситуацій. Звичайно, комфортні умови в таких місцях не передбачені апріорі, тому передчасно лякатися не потрібно. Мешканці будинків роками захаращували підвали, отож комунальникам довелося вивозити непотріб декілька місяців. Як результат, тепер у кожному підвалі може укритися до п'ятисот осіб. Список з адресами всіх укриттів нашого міста вже розміщений на сайті телеканалу «Бориспіль».
Ви маєте змогу, покажіть людям, щоб тільки не подумали, що ми зайшли в одне приміщення. Е, значить, таких приміщення одне, друге, дивіться, практично обережно, практично через весь будинок.
Для позначення укриттів будуть висіти таблички на кожному будинку, де є підвальне сховище. Знімальну групу телеканалу «Бориспіль» разом з представниками інших ЗМІ провели по трьох підвальних укриттях, розташованих за адресами Глібова один, Київський шлях двадцять дев'ять та Гагаріна один. Загалом їх налічується більше сотні, і роботи по розширенню тривають. Станом на сьогодні, за словами Володимира Івановича, місто здатне забезпечити укриттям близько сімдесяти відсотків населення. Проте не уточнюється, чи входять в цю цифру підвали та погреби у приватному секторі.
Ми не, ми не прикидали, але я вважаю, що на процентів десь сімдесят відсотків ми цю потребу можемо забезпечити.
Протягом двадцяти років не проводилося жодних робіт по благоустрою підвалів, аж доки не почалися військові дії на території Східної України. Розчисткою підвальних приміщень комунальники почали займатися тільки із січня цього року.
Нас заставило горе, і ми усі повернулися до цієї теми. Уже понад двадцять років серйозно ніхто до цього питання не повертався.
Володимир Аврамчук наголошує на необхідності спільного вирішення цього питання, маючи на увазі приватних підприємців, які мають у своєму розпорядженні підвальні приміщення.
Я хочу сказати, що до цієї справи повинні долучитися, серйозно мають долучитися і інші суб'єкти підприємницької діяльності, які мають підвальне приміщення, які мають житловий фонд і таке інше. Це наша загальна така справа, загальна справа.
Ситуація в цілому наразі позитивна. В той час, коли в більшості інших міст України місцева влада та комунальники тільки починають серйозно братися за питання укриттів для цивільного населення, Бориспіль вже здатний забезпечити сховище для більшої половини жителів. Проте будемо сподіватися, що використовувати ці приміщення за призначенням нам ніколи не доведеться. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал «Бориспіль».